Притчі Соломона, розділ двадцять дев'ятий. Людина, яка, незважаючи на докори, стає запеклішою, раптово зламається і вже не отримає зцілення. Коли праведні намножуються, народ радіє, а коли владарюють нечистиві, люди стогнуть. Людина, яка любить мудрість, тішить свого батька, а хто захоплюється розпусницями, той розтринькає майно. Цар, вірний у правосудді, піднімає країну, а людина, ласа на хабарі, нищить її. Людина, яка підлещується до свого друга, ставить пастку для його ніг. Злочинець попадає в пастку власного гріха, а праведник радіє і веселиться. Праведник намагається зрозуміти справи бідних, а нечестивий і не думає про таке розуміння. Люди підступні викликають у місті заворушення, а мудрі відвертають заколот. Коли мудра людина сперечатиметься з нерозумною, то чи вона обурюватиметься, чи сміятиметься, спокою не матиме. Кровожерливі люди ненавидять непорочних, тоді як праведні дбають про їхнє життя. Нерозумний увесь свій гнів виявляє, а мудрий стримує його. Якщо правитель прислухається до пліток, то і всі його службовці виявляться нечистивцями. Убогий зустрічається зі здирником, але Господь просвітлює очі їм обом. Якщо цар судитиме бідних справедливо, то його трон зміцниться назавжди. Різка і повчання примножують мудрість, але дитина, залишена на призволяще, осоромить свою матір. Коли намножуються нечистиві, то множаться й гріхи, але праведні побачать їхнє падіння. Виховуючи, карай свого сина, і він сприятиме твоєму спокою, принесе задоволення твоїй душі. Без об'явлення згори народ неприборканий, а коли дотримується закону, то він блаженний. Одними словами слугу не виправиш, бо хоч він і розуміє, але до уваги їх не бере. Чи бачив ти нерозважливу в словах людину? На нерозумного більше надії, ніж на неї. Хто свого слугу змалку привчає до поблажливості, той в майбутньому зустрінеться з його зухвальством. Розгнівана людина затіває сварку, так само й запальна, робить багато помилок. Гординя людини принижує її, а людина покірна духом здобуває славу. Хто ділиться зі злодієм, ненавидить свою душу. Він чує прокльони, але не видає його. Страх перед людьми заганяє в пастку, а хто покладається на Господа, буде в безпеці.
Багато хто шукає прихильності правителя, проте справедливий присуд людини від Господа. Нечестива людина огидна для праведних, а для нечестивого огидний кожен, хто йде прямою дорогою.